Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з обіходом. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий чохол для спальників. Ось, до речі, і спальники два. Нові, в гарному стані. Одна спальні, ще один, два спальника. М'яка подушка в гарному стані. Полуторне покривало. Дивимось далі. Це у нас покривало від шведської фірми. Нове запаковане. Воно має розміри 1,35 м на 2 метри. Важить 13 кг, білого кольору. Екотекс фірма. З особливостей того, що воно дуже корисне для релаксації, воно допомагає м'язам розгрузитися. Тобто, коли ви там спите, вкриваєтесь цим покривалом, і все навантаження за день на м'язи, воно допомагає розслабитись за рахунок цього покривала, якщо ним вкриватися, використовувати. Шведська фірма. Ось така стокове. Стокове, нове. Дивимось далі. Наступне у нас ось таке. І тут у нас комплект. Комплект на двоспальне ліжко, дві наволочки в гарному ідеальному стані і покривало. Розміри покривала у нас 2 метри 18 сантиметрів на 2 метри 18 сантиметрів. 86 на 86. Ось таке гарненьке, м'якеньке, легке. Якраз зараз зручно під ним спати. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.